Вивчив нову спеціальність, я її називаю е, спеціальність вибухотехніка-любителя. От розумієте, пройшов обстріл, так? Є залишки снарядів, розірвані, не розірвані. Для людей звичайний осколок – це воно вже вибухонебезпечне. А я повинен приїхати зараз і зробити висновок. Він безпечний або небезпечний. Якщо небезпечний, вже приймати е, потрібні інші рішення. От, будь ласка, інтернет в поміч, Ютуб в поміч. Ну, ви знаєте, скажу з гордістю, от посівна пройшла без надзвичайних подій. Люди зібрали свій домашній врожай без надзвичайних подій. Все безпечне, небезпечне було забрано з подвір'я, з загородів, з вулиць.
А за ці півтора року чи трапило щось таке, що ви вже ніколи не забудете?
Так, ви знаєте, трапилося. Ніколи не забуду мій день народження.